Значить, молитва затримання, вона читається при якихось там якійсь біді, якихось негараздах, да, тобто при нападах ворогів там і так далі. Да? Вона вважається доволі якби така сильна. Отже, починаємо. Як неплідну смоковницю не застань мене спаси грішним, але на многі літа очікування мене обдаруй, напоюючи душу сльозами покаяння, щоб плід приніс тобі многомилостивий. Милосердний Господи, Ти колись устами слуг Твоїх Мойсея Ісуса Навина затримав цілий день рух сонця і місяця, поки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись побив сирійців, затримуючи їх і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я заверну тінь сонячного годинника, що спустилась додолу на сонячному годиннику Ахаза, назад на 10 ступнів. Друзі, у кого включений мікрофон, повиключайте, будь ласка, бо воно буде заважати якби, ну, самому, якби, самій молитві. І повернулось сонце на 10 ступнів, що їх уже пройшло. Ти колись устами пророка Єзекіїла замкнув безодні, зупиняв ріки і затримував потоки. Ти колись постом і молитвою пророка твого Даниїла замкнув пащі левів у рові. Так і нині затримуй до кращого часу всі задуми про моє переміщення, звільнення, зміщення, вигнання тих, хто обступив мене. Так і нині зруйнуй злі хотіння вимоги всіх, хто осуджує мене, загороди уста й серця усіх, хто обмовляє мене, озлоблюється і гаркає на мене, і всіх, хто ганьбить та принижує мене. Так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстає проти мене, ворогів моїх. Чи не ти говорив апостолу Павлу, говори лиш не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе. Злагідне серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової. Тому нехай не замовкнуть уста мої для викриття нечестивих і прославлення праведних і усіх чудесних діл Твоїх. Нехай сповняться всі добрі починання наші і бажання. До вас, праведники і молільники Божі, наші відважні провідники, які силою своїх молитов стримували навалу ворогів, що ненавидять приступ, які руйнували злі задуми людей і закривали пащі левів. До вас я нині звертаюся з молитвою моєю, з моїм проханням.
І ти, преподобний великий Елліне Єгипетський, який колись обгородив хресним знаменем місце поселення свого учня і наказав йому озброїтись Господнім іменем та не боятись віднині демонічних спокус. Обведи дім мій, в якому я живу, колом молитов твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв і всякого зла і жаху. І ти, преподобний отче Папліє Сирійський, який колись неустанною молитвою 10 днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі. І нині довкола моєї келії і за парканом мого дому стримай всі ворожі сили і усіх, що хулять ім'я Боже, та зневажають вони. І ти, преподобна дівиця Піамун, яка колись силою молитви зупинила злочинців, що хотіли згубити селян того села, де ти жила, зупини нині задуми всіх ворогів моїх, що хочуть вигнати мене з цього міста і погубити мене. Не дозволь їм наблизитись до цього дому, зупини їх силою своєї молитви. Господи, судде Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли долине до Тебе молитва ця, нехай свята сила зупинить їх на тому місці, де застане їх. І ти, блаженний Лаврентій Калузький, моли Бога за мене, бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто терпить від диявольських підступів. Моли Бога, нехай загородить мене від підступів сатанинських. І ти, преподобний Василій Печерський, стримай своїми молитвами тих, що нападають на мене, і віджени всі диявольські підступи від мене. І ви всій землі, святій землі Руської, розвійте силою молитов своїх всі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти мені, погубити мене і надбання моє. І ти, великий та грізний страже архистратиже Михаїле, вогненним мечем розсікай всі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть згубити мене. Стій непорушно на сторожі дому цього, на сторожі всіх, хто живе в ньому, на сторожі всього майна його. І ти, владичця, яку недаремно назвали непорушною стіною, будь для всіх ворогів моїх і тих, хто задумав пакостити мені, воістину великою перешкодою і непорушною стіною, що загороджує мене від усякого зла і тяжкої облоги. Амінь.
Дякую всім, що були з нами на молитві, хто дивився це відео. Дякую всім учасникам, двом Таням, одній Світі. От, якщо ви хочете щось сказати, додати, то можете сказати, поділитися, чимось поділитися, що ви хочете розповісти.
Саша, хочу подякувати тобі. Дуже прекрасна сьогодні молитва. Дякую тобі за підбір молитов. Дуже високі вібрації, присутність <laughs> богородична.
Ти відчувала, так? Ти відчувала її присутність?
Да. <laughs> Дуже відчувала, так. Вона, да, сьогодні вона з нами була, <laughs> чула все.
Дякую тобі, Танюш, дякую, дякую дуже.
Да. Ну, мені сподобалось дуже, я сподіваюся, що всі наші молитви будуть почуті Богом, і будемо ми станемо сильнішими ще й щасливішими, і буде все добре у нас в нашій державі, в нашій Україні, і в наших сім'ях.
Дякую, дякую.
Все буде добре.
Дякую, дякую тобі. Дівчата, все? Хочете ще щось додати чи ні?
Дякую, Саша, це було дуже гарно. Дякую, дівчата, за спільну молитву.
Да. І якщо дивіться, якщо у вас буде бажання, наприклад, комусь із вас захочете прочитати молитву, або, наприклад, та ж сама молитва Розарій, вона може читатися по черзі, наприклад, там кожна людина може читати якусь там частину Розарія, да, там першу, другу, третю і так далі. Да? Ми можемо ділитися. Тобто, якщо у вас буде, ну, виникне бажання, щоб не тільки один я читав, допустимо, да, а щоб ми якби чередувалися. Ну, це за бажанням, я нікого не примушую. Це якщо будуть виникати такі ідеї, бажання, то я завжди відкритий. Завжди відкритий. Дякую вам ще раз. Гарної вам неділі і до наступних зустрічей в ефірі. Всім па-па.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До зустрічі. Дякую.
Дуже дякую, Саша. Дякую, дівчата.